Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Рослинка. І сьогодні хочу вам показати, відзвітувати, так би мовити, стосовно ревеня <coughs> і любистка, корінці яких я привезла в кінці липня і відразу ж посадила. Ось ревінь, дивіться, як чудово прийнявся. Любисток також з великого такого коріння гарний кущик випустив. Було кілька менших корінців, і я бачу, що ось є один, і ось є ще один. Це щодо них. Дуже рада, що вони прийнялися, тому що спека була понад 40 градусів. І те, що вони прийнялись, це прямо дуже-дуже мені приємно. Зараз також перейду, покажу тархунчик, який я пересаджувала нещодавно. Ось тут у мене кущик тархунчика. Я його купувала також влітку. Теж була спека, але він в мене в такому тінистому, затіненому місці. Тому прийнявся теж досить непогано. Ось видно, що вже й попускав цвіт, не цвіт, можливо, і цвіт, можна так сказати. Одним словом, що буде ще з нього і насіння. Можливо, навіть спробую зібрати і з нього також виростити. І зараз ще перейду в одне місце, ще вам теж покажу свій тархун, який в мене вже багато-багато років росте. Так, а ось мій кущик тархунчика, який у мене вже давно. Дивіться, який розлогий, гарний. Він себе гарно почуває біля сосенки. Ось така у нас сосенка чудова, невисока. Обожнюю її. Так, і щодо цього тархунчика, вирішила я в цьому році провести такий експеримент. Нарізала його гілочки, щоб розвести, і частинку з них висадила, або навіть, як це сказати, висадила, не висадила, можливо, це дуже голосно сказати, ось прямо в ґрунт. Видно, що вони так себе не гарно почувають, але ще поки живенькі, принаймні. А частинку цих гілочок я взяла біля цієї ж сосенки і під пластиковий бутлик такий. І не маленький, і невеличкий, літрів на 3, мабуть. І от вони вже в мене, не знаю, наскільки видно чи не видно. Ось, дивіться, наскільки гарно він себе почуває. Перебувають висаджені ці гілочки в один день. І от ті, що в бутлику, почувають себе дуже-дуже гарно. Висаджені десь приблизно місяць назад.
От. Я його не відкриваю кожного дня. Все, що я роблю, це я що зробила? Це я їх втикнула в землю, так по колу багатенько гілочок, але так, щоб залазили в цей бутель. Ось закрила і поливаю навколо нього. Я його не відкриваю. І бачу, що почувають вони себе прекрасно і чудово. І от думаю, що через тиждень-два я їх візьму у вазончики окремі, принаймні частинку, і подивлюсь, наскільки вони вже будуть вкорінюватися в новому житлі, так би мовити, щоб їх можна було або пересадити десь окремо на вулиці, ну або вивести з собою на ринок, можливо, когось таке теж цікавить. А вам дякую за перегляди. До зустрічі за тиждень!